Шановні друзі, сінокос двадцять двадцять п'ять ми продовжуємо. Сіно те вже висохло. І як ви бачите, розумієте, що навіть конструкторське бюро включилось на сінокос. У нас всі активізували сіно, це дуже важливо. Іспитання других граблей проходять, і граблі сонечка у нас працюють. Зараз сіно у нас вже готове, слава Богу. Може, десь щось не готове, воно, воно дойде, але вже так ламається. Може, десь ось якась волосинка і є, осталась. Но в общій масі ми розуміємо, що це все буде нормально. Жара, там воно ще літо впереді, влаги там немає. Дійде, як ми любимо казати, ферментується і буде все добре. Тому ми зараз продовжуємо, а ви наблюдаєте за нами. Використана така дуже інтересна штука — граблі з загнутими вусиками і вусики тоненькі. При всіх цих моментах дивіться, що це робиться. Ми гребемо траву і назад ці граблі самі знімають з себе, то що вони у нас підігнуті. Дуже легко і просто це все робиться. Тому дуже рекомендуємо, а якщо комусь треба, ми можемо вам навіть вислати. Так як наш старий дракон нам допомагає і в картошці, і в перевозці, і в усьому, то і в сіні він нам теж допомагає, такий економічний. Тепер наступне. Сіті. Закинули ми сіті. Ноу-хау будемо пробувати далі. Наблюдайте, що буде далі, як і для чого це. Ці сітки, ці сітки, щоб нам було проще. Як зав'язати наше сіно, щоб воно не випадало. Використана обична нитка. Обична нитка капронова, яка обводиться. Тут є фіксуючий, фіксуючий шпеник, болтик, в даному случаї шуруп. Шуруп, щоб не сідала вона вниз. Я роблю ще отак ось раз, сюди підкинув. І все, воно не сідає. І пішов далі. А тут, друзі, саме інтересна штука. Як же його кожен раз зав'язувати? Щоб не зав'язувати і щоб це було проще. Стальні пластинки прикручені на два шурупа. Взяв, завів. Чик. Все, попробуй одірви. В житті не одірвеш. Оце ноу-хау, я казав конструкторському бюро, треба його запатентувати. Тобто сталистий метал, який підігнутий. І з тої сторони ми приходимо ниточкою точно так. Зараз, побачите, будемо грузити до самого потолка, як то кажуть. І з цієї сторони ми підходимо також так. Шурупчик тут є, використали, щоб воно не сповзало. Чирік. Приїхали, накинули. Все, зав'язано. Попробуй одірви. Ну, понятно, що якщо я захочу, я одірву, ну сіно це не одірве ніколи в житті. Тому ми поїхали грузитися. Диви, дивіться далі, що буде з цією риболовною сіткою. Ви такого точно ще не бачили.
Звісно, не прес-подборщик, звісно, не е, як ми працювали, ла, Ластваген, чи як воно? Як він називається, не пам'ятаю. Ну, той, що сам загружає на себе. По сіно поїхали, по сіно. Грузим, везем, я завозим. Беремо побільше. Це якесь сіно, оце ж у нас пірічик. Ну таке скользке і на вилах не, надерж, не набирається. Сіно хороше, зелененьке. Погодка класна. Так, і починаємо считати прицепчики. Один прицепчик ми вже привезли оттуда з того участка. Друзі, отак от беремо і підгружаємо. А сіно довге і якесь, як ми його назвали, скользке. Ще нагрузить, а воно спливає. Тому оці якраз наші нитки, ну, якими ми прихватуємо, бачите, я вже одну тут зараз зробив, вони якраз дуже класно працюють. Все, воно вже нікуди не дівається. Зараз ще одну ниточку натягую і буду ложити, і тоді воно не буде у нас розпливатися. Ну так, як я вам і казав. Раз на це і сюди прихватив, щоб вона нікуди не дівалася. А тут та автоматика, да. Тут окрутанув і сюди зацепив. Все дуже швидко, чітко і удобно. І також ж, друзі, коли з одної, з другої сторони проходимо, і з другої сторони, ну, щоб понятно, не по, не в вірьовках цих не путатися. І потім, коли розгружатиму, побачите також, що це дійсно... А, ні, це, це з цієї сторони. Отак, раз, раз. І сюди, за этот. Все, і продовжуємо тепер грузити. І коли розгружатиму, то е, побачите також, ці вірьовки шук-шук, повідкручувались, познімалися. І все. Тобто, без цієї підтримки, так сказати, ми б його вже б не загрузили. Воно б у нас спадало б з нашого прицепчика. Це така пора у нас, сінокос, назавжди, як то кажуть, сама тяжка, та хоча все у нас тяжко, тяжке, да? То навоз чистити <laughs> тяжко, то, то ще щось, то косити. Але така пора дуже мені подобається, тому що е, це, так сказати, перший врожай. Перший врожай, перші якісь плоди такі, що ти Ну, в даному случае я виравнював траву, потім підкосив це все, це все. Закладувались средства в цю саму косу, там, мотоблок і все остальне. І зараз, і зараз це перший вже, так сказати, урожай, який дає потім свої плоди, кізоньки їдять, молоко і все остальне. Ну, ви розумієте. Це ми зараз почали тут, а де ближче до сінника, доїхати тут недалеко. От, а е, в дальнейшем то нам треба продовжати буде і за територією, і ще місток ми не зробили. Тому треба буде їхати і в об'їзд. І, так сказати, вже ми в прошлом году іспитували, що цей прицеп таким, з такою горбою, він працює. І якщо вам чути, друзі, сирена виє, а ми, не дивлячись ні на що, будемо жити. Працюємо. Звісно, не трактор, ну я сам як трактор. <laughs> Я сам як трактор, але розумію, та я десь уже й казав, що про трактор ми мріємо. Придивлявся я таки куботки, все, але зараз ждемо на все, щоб була милость Божа, щоб ми мали средства це все купити, придбати і трудитися. Ну що, поїдемо, попробуємо вигружати? Як ви думаєте? Поїхали. Звісно, не дуже удобно, друзі, але їдемо. <laughs> Дикий кут! Це свобода і сімейний дім.
Дикий кут, тут свобода й сімейний дім. Дикий кут, де любов серед трав і хвиль. Ми разом у праці, разом у мріях, тут серце співає в нашому світі.
Тепер під'їжджаю сюди, щоб розвернутися і задком під'їхати. Звісно, не дуже удобно, але все буде добре. Що там, під'їхали, ні? Під'їхали ми, друзі, зараз розчехляємося по-бистрому. Паук як на крані. Так сказати, імпровізований кран у нас получився. Імпровізований кран, така у нас лебедка з двома редукторами, дуже старий діда Івана друг, який допомагав Довбати колонки. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Хорош. Зараз, зараз, зараз ще задній цепляємо, де він тут у нас є. Ось він. Отак. Я теж зацепив. Давай, поехали по чуть-чуть. Разгружаем!
Переключаємо.
Поехали потихоньку. Наблюдаем, анализируем, продвигаем. Вместе с мотоблоком їдемо. Дикий кут. Як показала практика, розгружать наше, дивись, намотав конструкторське бюро. При помощи лебедки и конструкторского бюро. Кое-какой матер.
А, а, констру... а конструкторское бюро уже здесь давно.
Да.
Кожен день як нова пригода ласкава, пастбища кличуть нас у ранковий.
Стоп, стоп. Сіно пахне таке, що не передається екран. Так що, друзі, отака у нас робота, отаке у нас сіно. Ми будемо продовжувати. Я думаю, в наступних відео я де-то скажу, скільки ж ми прицепів заготовили. А вам, якщо інтересно, е, можна навіть якийсь конкурс, да, придумати. Скільки ж ми прицепів сіна заготовили. От інтересно.
Напишіть в коментарях.
Напишіть в коментарях. І хто перший в коментарях вгадає, отримає приз. Чесно вам кажу. Інтересний буде приз. Во всіх Божих благословінь.